Так, включилось. Ось вже вистигли мої кексики. Такі жирненькі. Дивіться, скільки в них жиру. Жирні, бо вони на мигдалевому борошні, з вершковим маслом, з кокосовим борошном. Рецепт я потім залишу після цього, після ефіру. Може сьогодні, може завтра напишу, відредагую. Такі у мене вийшли 5 кексиків. Зараз. Таке. Смачно. Сочно. Відчувається цедра апельсину. І ванільку чую. Класні. Може, якби були меншенькі формочки, вони б були трошки вищі. Ну, так. Але то <laughs> на смак не влияє, як то кажуть. Ось такий. Дуже смачно. Дякую всім за увагу. З вами була Наташа Рудая. Всім добраніч. Тільки що казала добраніч, кажу знову добраніч. Прянички я свої вже теж допекла. А зараз покажу. В попередньому ефірі тільки що пекла прянички, бачите? Вже всі на місці. Я то з'їла в ефірі, а всі вже не їм, то буде на завтра. І з внуком поділюсь і доцею, бо чоловіку не можна.